Бердичівляни масово скаржаться на різкий запах газу в під'їздах та оселях. Сотні дзвінків на гарячі лінії аварійних спецслужб, зокрема сто чотири, десятки дописів у соцмережах. Люди стурбовані, як діяти, що робити, адже такий запах зазвичай асоціюється із можливим витоком. Причиною такого явища, зазначають у Житомирській філії газмережі, може бути підвищена концентрація одоранту, розповідає телефоном начальниця прес-центру Вікторія Данилюк.
До газорозподільних мереж надійшов природний газ із підвищеною концентрацією одоранту. Що це означає? Природний газ не має запаху, його одорують, щоб можна було ідентифікувати витік блакитного палива у своїй оселі. Проте на якість газу одорант жодним чином не впливає. Через підвищену кількість одоранту в газопроводах можна відчувати тимчасово нехарактерний різкий запах газу. Якщо така ситуація трапилась, просимо зберігати спокій, зателефонувати на сто чотири і провітрити приміщення. Наші фахівці перевірять, чи усе добре з вашими газовими приладами і чи немає витоків. Ми залучили додаткові бригади, щоб оперативно опрацювати всі виклики. Дзвінки приймаємо цілодобово.